Салют, братва! Якщо ти вирішив заробляти на авто, але ще не знаєш, яку тачку собі обрати, це відео для тебе. В цьому відео ми розберемо три основні види заробітку на авто. Перше – це таксі. Що нам потрібно для таксі? Дешевість в заправлянні і дешевість в обслуговуванні. Дешевість, бля, таке слово взагалі є? Хорошо. Друге це доставка. Bolt Food або Glovo. Тут нам потрібна маневреність, компактність і мінімальний розхід. І третє – це вантажні перевезення, тобто буси, які не кинуть тебе у халепі. Ну що, поїхали? Почнемо з авто для таксі. Що важливо в тачці, на якій ти будеш таксувати? Перше – це економічність. Дуже важливо, щоб тачка жерла якомога менше палива, бо кожна копійка на рахунку. Друге – це дешевість в обслуговуванні та доступність деталей. Сам розумієш, що кожна зупинка на ремонт – це втрачені гроші. І третє, я знов забув.
Немножко текст по-дебильному написан.
І третє – це комфорт. Пасажири цінують чистоту та комфорт, навіть якщо ти працюєш на старенькій тачці. Топ-5 авто для таксі.
Топ машин,
Топ-5 машин, Юр.
Топ машин.
Топ-5 машин.
Топ машин.
Топ-5 машин.
Перша – це Toyota Prius, і зрозуміло, що потрібно брати 1.8 з гібридом.
По плюсам. Гібридна система дозволяє економити паливо від 5 до 6 літрів на 100 км. Надійність двигуна і варіатора перевірено тисячами таксистів. І низькі експлуатаційні витрати при регулярному сервісі. З мінусів є потенційна проблема з батареєю, при недбалому догляді може потребувати заміни. Щодо цінової політики, третє покоління буде коштувати від 7 тисяч доларів, а четверте вже від 11,5 тисяч.
Другий варіант – це Шкода Octavia A5 або A7. Рекомендую брати на двигунах 1.6 MPI або ж 2.0 TDI.
По плюсам. Просторий салон для пасажирів та багажу. Бензиновий 1.6 двигун дуже надійний і простий в обслуговуванні. По дизельному 2.0 TDI на ньому відмінна тяга та економія пального при дальніх поїздках. По мінусам. Дизельні версії потребують уважного ставлення до якості палива, також вищі витрати на обслуговування дизельної версії. Щодо цін на дані автомобілі. А якщо брати версію А5, то ціна на них починається від 4,5 тисяч доларів. Якщо брати версію А7, то там вже від 8.
Третій варіант – це Kia Cerato або ж Hyundai Elantra на двигунах 1.6 або 2.0 бензинових.
Що по плюсам цих автомобілів? Відмінна репутація корейців за надійність та низьку вартість обслуговування, комфортний салон для пасажирів і доволі таки стильний дизайн, доступність запчастин та обслуговування на сервісних центрах. По мінусам, автоматична коробка передач іноді може давати збої після 200 тисяч кілометрів. Також не завжди оптимізоване споживання пального в міському циклі. Щодо цінової політики корейців, а якщо брати Kia Cerato третього покоління, вам обійдеться приблизно в 5,5 тисяч доларів. Якщо брати четверте, то від 9,5 тисяч. Також про Hyundai Elantra. П'яте покоління від 6,5 тисяч доларів, а шосте покоління ви можете знайти варіанти від 8,5 тисяч.
Четвертий варіант, любимий для всіх таксистів, це Renault Logan або ж Renault Sandero. На двигунах бажано 1,5 DCI або ж 1,6 бензин. Дуже популярні вони серед таксистів через свою простоту, економічність та і... А що ще треба для таксі?
Що можна сказати про Logan? Дуже простий, взагалі без нічого зайвого, економічний дизельний варіант 1,5 DCI від 4 до 5 літрів на 100 км. Дуже низька вартість обслуговування і ремонтів. По мінусах аскетичний салон, але для таксі це не головне. Не підійде, якщо хочеш розкіш для пасажирів. По цінам, ну давайте вже, мабуть, візьмемо друге покоління Логанів від 2013 року. Вони тобі обійдуться мінімум в 4,5 тисячі доларів.
І останній варіант – це Passat B6 або B7. Це вже авто преміум сегменту і, мабуть, найкращий двигун у них це 2.0 TDI.
Passat просторий, комфортний, ідеальний для преміум сегменту Uber Black або Уклон Бізнес. Потужний дизель забезпечує хорошу динаміку навіть при завантаженнях. Високий рівень безпеки та якісна збірка. По мінусам, ремонт обслуговування дорожче, ніж у інший варіант. Складна електроніка може створювати проблеми. А також маю попередити, що в B6 версіях є проблеми з кузовом, про які, мабуть, всі вже знають. А щодо цінової політики, B6 ви можете взяти від 5 тисяч доларів, а B7 вже від 7,5 тисяч.
Перейдемо до авто для доставки. Яким же критеріям має відповідати авто для роботи в Bolt Food або Glovo? Перше, це, звичайно, маневреність, бо дуже важливо, щоб машина була компактна і на ній легко було маневрувати по місту та паркуватися. Друге, це економія палива, бо для кур'єрів кожна копійка важлива, бо ви проїжджаєте за день там 150-200 кілометрів. І навіть ті півлітра – це дуже важливо. А Третє – це, звичайно ж, надійність. Бо поки твоя машина стоїть на СТО, гроші не заробляються, доставки не возяться, клієнти тебе не чекають.
Ці руки нічого не крали.
Тож, давайте розберемо, які саме авто краще розглянути для роботи в Bolt Food або Glovo. Перше, це, звичайно, Toyota Yaris 1 або 1.3 бензин. Тут всі будуть малолітражки, бо вони менше жруть пального.
Плюси даного автомобіля: дуже маневрена, ідеальна для вузьких вулиць. Економічний двигун, розхід від 5 до 6 літрів на 100 км, простий дизайн, легко ремонтувати і обслуговувати. По мінусам невеликий багажник, підійде для одного-двох замовлень за раз.
1, 2, 22.
Ціни на друге покоління стартують від 4,5 тисяч, а на третє вже від 9,5.
Варіант номер 2 – це Kia Rio або ж Hyundai i20. Я рекомендую на двигунах 1.2 або 1.4 бензин.
По плюсам: компактні, з достатнім багажником для замовлень Glovo та Bolt Food, економічний двигун і просте обслуговування, зручне управління та маневреність. По мінусам: використання дешевих матеріалів у салоні може з часом дратувати своїми звуками. Купівля Hyundai i20 вам обійдеться мінімум в 5 тисяч доларів. А якщо ми кажемо про Kia Rio, то це в 4,5 тисячі мінімум.
Перейдемо до третього варіанту, і це Renault Clio, дизельна версія 1.5 DCI або ж 1.2 бензин.
Щодо дизельного варіанту 1.5 DCI, я вам вже казав про Renault Logan. Він дозволяє максимально досягати низького споживання від 4 до 5 літрів на 100 км, доволі надійний і доступність запчастин. А стильний дизайн також, який привертає увагу навіть клієнтів. По мінусам не надто комфортний для тривалих поїздок, але для доставки це оптимально. Що по баблу? Третє покоління Renault Clio буде коштувати від 4 тисяч доларів. Якщо ж ви хочете щось новіше, тобто четверте покоління, буде коштувати від 6,5 тисяч.
Четвертий варіант авто – це Fiat Panda, 1.2 бензин або ж цікавий двигун 1.4 GTD.
Дані автомобілі надзвичайно компактні та зручні для вузьких міських вулиць. Дизельна версія економічна та надійна. Простота конструкції, менше деталей, що можуть зламатися. Але є й мінуси. Низька шумоізоляція може створювати дискомфорт при тривалих поїздках. Також обмежений простір для великих замовлень. Ціни на друге покоління даних автомобілів починаються від 3 тисяч доларів. Якщо ж ти хочеш свіжіший варіант, від 2013 року плати від 5,5 тисяч.
І останній варіант для роботи в доставці – це Volkswagen Polo на двигунах 1.4 або ж 1.6 бензин. Ставиш туди газик, і максимальна економія в тебе виходить.
З плюсів даного автомобіля висока якість збірки, надійний двигун та міцний кузов, просторий багажник для компактного класу, економічна витрата пального та низькі витрати на обслуговування. З мінусів початкова ціна може бути трошки вища, ніж ви очікуєте. Сервіс іноді коштує дорожче, проте якість виправдовує витрати. Ну а прайс на п'яте покоління даного автомобіля починається від 5 тисяч доларів.
Також я хотів би нагадати, що в описі до цього відео я завжди залишаю свій TikTok, Instagram. Наприклад, в Instagram ми займаємося викупом, продажем, комісійним викупом, взагалі все, що зв'язано з авто, в чому вам потрібна допомога, ми, компанія BODYA AUTO, завжди готові вам допомогти. І так як ми не такі популярні, як інші, тоді і ціни у нас більш демократичні. Отож, якщо вам щось потрібно, пов'язане з автомобілями, то звертайтеся до мене в Instagram, посилання буде в описі. Також попрошу підписатися і на TikTok, і на Instagram, все там же. Третій вид заробітку – це буси для вантажних перевезень. На що треба взагалі звернути увагу при виборі буса? Перше – це ємність кузова. Чим більше ти навантажиш собі, тим більше ти заробиш. Тобто потрібна максимальна ємкість для навантаження товару або меблів. Друге – це, звичайно ж, надійність і довговічність. Ти їздиш на великій відстані і логічно, що тобі треба, щоб машина якомога менше ламалась. І третє – це, звичайно, простота механічних конструкцій. Чим менше в тебе якихось деталей, які можуть зламатися, тим менше ти вкладаєш в ремонт. Також часто в моїх відео ви бачите, що на фоні завжди стоїть мій автомобіль, це Ford S-Max. Він зараз є у нас в продажі, я вже казав, в інстаграмі ви можете знайти його. Також огляд на нього я робив в Ютубі, на іншому ролику, підказка тут вискочить. Він зараз є в продажі за 6200 доларів. Тому, кому цікаво, також можете звертатися до мене в Інстаграм або Телеграм. Тож, давайте взагалі поговоримо про топ-5 бусів, які можна взяти собі для того, щоб почати займатися вантажними перевезеннями. Перше, це, звичайно, Mercedes Sprinter на двигунах 2.2 CDI або ж 3.0 CDI. Особисто в мене був досвід на їзді на такому авто. Я знаю, що в мінімальних комплектаціях немає нічого, навіть кондиціонера.
Також з мінусів треба відмітити витрати на сервіс і ремонт, які можуть бути високими, бо це ж все-таки Mercedes. Але є й плюси. Надійний двигун і перевірена конструкція може проїхати 500 плюс тисяч кілометрів. Просторий універсальний кузов, який легко трансформується під різні завдання. Також високий рівень безпеки та комфорту для водія при тривалих рейсах. Ринок в них дуже коливається, бо дуже багато факторів. Це тип кузову, це рік випуску, це пробіг, багато всіляких факторів, які впливають на ціну даного автомобіля. Але за від 8 тисяч доларів ти точно знайдеш хороший варіант.
Наступний варіант в нашому топі бусів – це Volkswagen Crafter на двигунах 2.0 TDI або ж 2.5 TDI.
Що можна сказати про ці автомобілі? Дуже потужний двигун забезпечує хорошу тягу навіть із завантаженим кузовом. Сучасні технології допомагають економити паливо та контролювати стан. Висока місткість для великих обсягів вантажу. Але ж тут і мінуси. Електроніка може давати збої, що призводить до додаткових витрат. Вартість запчастин інколи може зростати. А по цінам ринок в них починається від 14 тисяч доларів.
Наступний в нашому топі бусів буде з ноткою такої французької простоти і надійності. Це Renault Master з двигунами 2.3 DCI або ж 2.5 DCI.
В даних автомобілях дуже добрий баланс між ціною і якістю. Також доступні запчастини і недорогий сервіс, реально для бізнесу. Просторий кузов ізі зручною організацією простору. Але по мінусам можливі проблеми з рульовою рейкою, що потребує уваги. Салон не завжди комфортний для довгих рейсів. Ну а прайс на третє покоління мастерів починається від 10 тисяч доларів.
Четвертий варіант це в нас Ford Transit на двигунах 2.2 TDCi або ж 2.4 TDCi. Є ще 2.0, а також 1.8, але все-таки перші вибрані варіанти будуть поцікавіше.
Щодо плюсів даного модельного ряду. Бюджетний варіант простий у ремонті та обслуговуванні, витривала конструкція для великих пробігів, також великий вибір модифікацій під будь-який тип вантажу. Але є й мінуси: проблеми з корозією, кузов може гнити при недбалому догляді. Також деякі версії мають нижчий комфорт для водія. Ну а за 6 тисяч доларів на ринку вже є варіанти сьомого покоління даних автомобілів.
І останній варіант в нашому топі бусів – це ж Peugeot Boxer або ж Citroën Jumper. Він менш популярний, аніж всі минулі моделі, але ж все-таки цей варіант також має право на існування. Бажано вибрати двигуни 2.2 HDI або ж 3.0 HDI.
У них великий об'єм кузова достатній для середніх і важких вантажів, ефективна витрата пального, що знижує операційні витрати, надійна конструкція перевірена роками на ринку вантажних перевезень. Але є й мінуси. Коробка передач може глючити при інтенсивному використанні. Також деякі моделі мають проблеми з електронікою. Ну а по цінам, якщо ми беремо третє покоління даних автомобілів, то ціни в них стартують від 5,5 тисяч доларів.
Отож, підіб'ємо підсумки. Якщо ти хочеш працювати в таксі, обирай Prius для економії, Octavia для простору і Passat для преміум сегменту. Для доставки Clio, i20, Polo або ж інші маневрені авто, які зекономлять тобі кожну копійку. І третя, якщо ж ти все-таки вирішив займатися вантажними перевезеннями, то для тебе є такі варіанти, як Renault Master, Transit, Sprinter, Boxer і інші. Якщо чогось тобі не вистачило в цьому топі, обов'язково напиши в коментарі, буде дуже цікаво почитати, що я все-таки пропустив, забув і не дорозказав. Також напиши, яка машина тобі найбільше сподобалась з цього топу, буде також дуже цікаво. А з вас я прошу поставити лайк, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати новіші огляди та поради. А з вами був BODYA AUTO. Всім адіос!